Страх – одна з базових вроджених емоцій. Призначення страху – захищати нас, мобілізувати тіло для реакції на загрозу. От тільки більшість наших страхів безпідставні. І ваш головний страх у тому, що ви боїтеся бути неуспішними. Боїтеся просто витратити своє життя і нічого в ньому не досягти, не мати якихось результатів, не піднятися, так би мовити, над сірою буденністю. І, можливо, через цей страх ви сумніваєтеся в власних силах. Я боюсь нічого не досягти, і тому я сумніваюсь, а чи зможу я цього досягти? А цей страх має такий вплив на вас, бо у вас якесь відчуття є, що життя немов не дає вам шансів. Можливо, у вас є думка, що доля – це наче обрана наперед, що ви не маєте ніякого впливу на власне життя. Просто отак складаються ситуації, і через ці ситуації я не можу нічого зробити, я не можу нічого досягти. А от коріння цього страху тягнеться з вашого минулого, з дитинства швидше за все. Імовірно, у вас у сім'ї є такі сценарії, де ваші батьки, ваші бабусі, дідусі також прожили, на ваш погляд, неуспішне життя. Можливо, займалися не тим, чим, на вашу думку, варто було б займатися. Чи матеріальний стан у них був не такий, як ви вважаєте, який має бути. І тепер ви обертаєтеся назад на те, в яких умовах жила ваша родина, що вони пережили, і ви боїтеся опинитися в тих самих умовах. Ви боїтеся не вирватися з оцього кола, не досягти більшого, ніж досягли вони. А побороти цей страх легко і важко водночас. Бо щоб його побороти, потрібно вирватися з оков чужих правил, з того, як нас вчили. Потрібно жити по власних правилах. Не підкорятися тому, що всі так жили і ми так маємо жити. Не підкорятися тому, що є, на думку загалу, вірним. Принаймні, треба хоча б обдумати, чи дійсно ті правила, що транслюються з усіх, від усіх, від кожного, чи дійсно вони правильні? Чи щось у тому правилі все ж таки не так? Чи дійсно все має бути так, як вони сказали, так, як написано, так, як віками жили? Чи вже інший час? І ми інші люди. І ми маємо право, та нам потрібно просто жити по інших правилах, згідно того часу, в якому ми живемо. А ховається за цим страхом ваше бажання вирватися з того родового сценарію. Ви дуже бажаєте не жити так неуспішно, як жили ваші предки. З одного боку, ви дуже боїтеся повторити цей сценарій, зав'язнути в отому житті, в якому в'язли вони. А з іншого боку, ви дуже хочете це змінити і жити іншим життям, успішнішим, таким, яким ви вважаєте успішним.